Панамка, і мені взагалі не йде такий одяг. А до речі, це кепка з цього лоту. Сьогодні буде до вашої уваги одяг J J X X жіноча категорія. А потім пізніше можу показати жін... чоловічу. Теж дуже класний одяг. Жіноча категорія коштує шістнадцять дев'яносто євро за кілограм. Отак, якщо взяти загальною картинкою, то одягу дуже багато в лоті, то я вам зараз скоренько то перекидаю, щоб не затримувати вашого часу. Жакетик довгий, есочка, такий прикольний гольфік. До речі, подібний до моєї кепки. Ну, типу, то не моя, то з лота. Джинсова куртка, така кофточка без рукавка. Тройка, я би сказала, тройка костюм, тому що два кольори дуже цікаво між собою гармонійно поєднані. Дві кофти такі укорочені худі, чи як вони там називаються правильно, я не, не шарю в тому трохи. Спортивні штани. Коротше, можна зробити такий костюм троєчку спортивний. До речі, дуже кльово виглядає. Костюм троєчка, дуже багато джинсів і різних штанів. Зараз все перепокажу. Перепокажу. О! Джинси різних моделей. Тут є і сліми, і стрейчі, і широкі, як вони називаються, хто скаже, палаццо. Дуже класні такі костюмні брючки з легкої тканини. В лоті є таких кілька е, кольорів, потім покажу їх в упаковці. Так, не знаю, добре чи не добре, але якось буде видно. Отакий джинс. Отакий джинс. Різні розміри, дівчатки, різні. Весь товар йде з, з упаковки, з ярликами. Просто для того, щоб ви щось гарно побачили, мусила це викласти з пакетів, щоб ви дивилися, які є модельки в лотіку. Джинсів, штанів багато, всі моделі сучасні, прикольні. От щойно були такі молочного слонової кістки, штани, тут такий колір оливка. Світла плащовочка ха бе, бачите, такий графіті колір, теж з тої серії на літо штанятка просто ульотні. Екошкіра, вообще суперські моделі. Я вообще екошкіру обожаю на осінь, то незамінний, мені здається, вид одягу. І отакі джинсята. Це не всі джинси, я ще вам буду показувати пізніше в упаковках. Отакі шортики і блузончик є в лотику. Майки і топи такі на довший рукавчик зараз показую. Одна на тонку бретельку, є такий самий е, комбінація, а ні, то теж на тонку бретельку, два, два варіанти. Маєчки, подивіться, які прикольні кольори. Світленькі майки різних модифікацій, різних моделек. Е, і такі трикотажні хебешка кофточки на довший рукавчик. Зараз такого якусь сукню, сарафанчик одели, зверху таку штучку красиву одели, і ви вже принцеса в цьому сезоні. Така йде топ спортивний рубчик, і до нього а, є ще така майка, дивіться, в упаковці. І, до, і є такі шортійки, можна для спорту, можна просто е, вдіти собі якусь прозору штучку, дрючку і ходити. Футболки. Футболки двох кольорів, різні розміри. Зараз я вам ще покажу їх у відкритому вигляді. Отак виглядають футболки. Я сьогодні красива.
Юля моя сьогодні мовчить. Отакі футболочки, вони є в двох кольорах і в двох моделік.
Красиво до упаду.
Сорочки, дівчатки, я мусила знагліти і випросити на складі собі білу. Хотіла взяти ще чорну, не знайшла свого розміру. Чорна фут-, е, сорочка ікс ес розмір, а ця, е, біла сорочка М розмір. Дуже кльові. Котон просто безподобної якості, народ. І от такі ще джинси в упаковці. Це такі подібні моделі, як я показувала, розкриті. Просто всі не відкривали, бо моделі подібні. Е, такі шортики спортивні, чорненькі, я вже вам показувала їх. Джинс. Брюки палаццо широкі, такі, можна сказати, костюмні, дуже класні. Ще одна, е, у упаковці йдуть штанятка, вони подібні до тих рожевих. Такий черничний колір, чи ежевичний, чи який він там колір. Ще одна пара джинсів. Отака красива була кепка, е, малінова на мені. І отака зелена, ще така от дві, два варіанти. Е, хочу нагадати, так, хочу нагадати, що в лоті двадцять кілограм по шістнадцять дев'яносто євро за кілограм.
Зелена тобі легшіша.
Е, В описі буду писати, е, скільки одиниць є в лоті. Я завжди за-, стараюсь це прорахувати, щоб вам було потім зручно і скоро прорахувати собі вартість одиниці. Але заздалегідь хочу сказати, що це є дуже вигідна пропозиція від нас. Це є свіже постачання з Європи. Як завжди, ви знаєте, де, е, робити замовлення, мій номер телефона, все буде в описі. Е, якщо для відосика, то можу надиктувати нуль шістдесят шість п'ятсот сорок шість дванадцять шістнадцять. Ще буде два номери наших менеджерів. Як завжди, ми двадцять чотири на сім з вами на зв'язку. Що суботи, що неділі, що ночі, що ранку ми постійно з вами відповідаємо на дзвінки і ваші питання. То я чекаю на ваші